Ознаки реакції підлаштування. Перша ознака – це ігнорування власних потреб. Людина ставить потреби та бажання інших вище за свої власні, часто не усвідомлюючи або нехтуючи тим, що їй самій потрібно. Наступна – це надмірна поступливість, постійна згода з іншими, навіть якщо це суперечить власним переконанням або цінностям, щоб уникнути конфлікту. Третя ознака – це відсутність особистісних меж кордонів, труднощі з встановленням та підтриманням здорових меж у відносинах, що може призводити до використання з боку інших людей. Четверта ознака – страх перед конфронтацією, уникнення будь-яких ситуацій, які можуть призвести до конфлікту або незгоди, навіть якщо це необхідно для захисту власних інтересів. І п'ята, остання ознака – це низька самооцінка, відчуття, що власна цінність залежить від схвалення та прийняття іншими, що може призвести до постійного пошуку зовнішнього підтвердження.